19 травня цього року вночі відбулось чергове протистояння між мешканцями села Кирнасівка Тульчинського району і молодиками, які представляли нового власника цукрового заводу. Конфлікт виникає не вперше. 2 місяці тому відбулась подібна спроба рейдерської атаки, в результаті чого було травмовано трьох жінок. Цього разу померла людина.
Нами наїжджали на людей, по ногах, не дивлячись на дітей, ні на жінок, ні на кого.
Сказали, якщо ви нас не пустите в цукровий завод, ми приїдемо на следующий раз з людьми і з автоматами і попристрілюємо вам ноги.
Через бандитів чоловік пішов на той світ, бо ночі приїхали. Чого ви ночі їдете? Чого ви їдете, людей б'єте? Чого ви тих жінок побили?
Начальник УМВС України у Вінницькій області Валерій Нонік повідомив журналістам, що смерть чоловіка сталася внаслідок інфаркту. При розтині був присутній його син, який також засвідчив відсутність у померлого будь-яких зовнішніх пошкоджень.
Цей чоловік, він 38-го року народження, недавно переніс інфаркт. Він просто прийшов, там є свідки, що його ніхто не чіпав. У його при час значить, його розтину там на тілі не було не помічено жодного синця. Йому просто стало зле, і він під час цієї ситуації, він там на місці впав, визвали скору допомогу, швидку допомогу, вона приїхала, але вже не встигла оказати йому допомогу.
В цілому правоохоронні органи взяли справу Кирнасівського цукрового заводу під особливий контроль. Документи власників прискіпливо перевіряють, як і людей, які власне і робили спроби рейдерської атаки.
Я вам хочу сказати, що там 33 чоловіка, які приїхали, з ним було 32 чоловіка. Значить, 12 із них раніше судимі. Причому судимі за вбивство, розбої, грабіжі, за тяжкі та особливо тяжкі, за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів. Їх список у мене є, у нас є, ми їх далі-далі перевіряємо, яке вони взагалі право мали працювати в цій охоронній фірмі.
При тому, що міліції все ж таки вдалося порушити кримінальну справу по факту нанесення тілесних ушкоджень, Тульчинський суд відпустив фігуранта справи під заставу у 8 тисяч гривень. І він, порушивши підписку про невиїзд, покинув територію Вінницької області.
І він після того, як суд його випустив, я не розумію, з яких поміркувань, але я не можу давати оцінку суду. І він поїхав, він уїхав з території, ну, хоча ми йому підписку про невиїзд виписали, ну ми ще дамо йому правову оцінку.
Сьогодні територію Кирнасівського цукрового заводу цілодобово охороняють чотири міліціонери. Керівництво УМВС переконує, навіть якщо всі документи власників відповідають чинному законодавству, порізати завод їм не дозволять.
Там був завод бетонний, його вирізали, геть і вивезли. Сьогодні, якщо ми ще дамо змогу вирізати цей цукровий завод, просто ми тих людей кинемо на призволяще.
Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.